Чергова робота на пару гривень. Ауді А шість, трилітрова. Приїхала час від часу помилка на Е Г Р. Або обрив цепі, або неправильні дані. І причому вона то є, то нема. Розібрав, подивився тут роз'єм, то проміжний роз'єм на нього, добрався до самого Е Г Р. І що ми тут бачимо? Бачимо ось таку красоту. Треба буде чистити і добиратися до самого Е Г Р. Або, або, або його відшивати. То вже до клієнта, як він забажає. Питання ще в тому, чи живі там піни, чи є там що чистити. Просто він там стоїть, ну, зовсім незручно. Треба повністю впускний колектор знімати, розбирати, до нього добиратися. Зараз подивимося на стан пінів. О, то там вже нічого спасати, там вже відгнили піни. То треба буде або новий Е Г Р, або його відшивати. Піни позгнівали, там двох пінів вже немає. Так, Е Г Р згнивши зняли, новий поставили, фішку там поремонтували. Там у нас ще в розвалі блоку там булькає мастило. О, скільки там. І це все. Це...
Пробитий теплообмінник.
Да, теплообмінник там, мабуть, або пробитий, або десь там по якихось орінгах. Ну, коротше, воно там таке трошки вологе. Мітсубісі Оутлендер, десь шістнадцятий рік. Привезли з другого сервісу. Проблема така, що щось піналася коробка. На сервісі її спробували адаптувати. Після цього не вмикається драйв, тобто його можна тільки механічно включити. Ось в такому стані це вже я трошки розібрав. Перевірити на справність взагалі соленоїда, бо були такі випадки, були навіть отзивна компанія, що соленоїди виходили з ладу, перевірили його на опір, соленоїд сам цілий. Зараз перевіряємо, чи приходить напруга до, приходить напруга до соленоїду, коли намагаємося включити.
Підключили роз'єм нашого селектора, включили вольтметр, нажимаємо гальма. В принципі, чутно, що якесь реле клацає у багажнику, тобто у нас, скоріше за все, з кінцевиком все гаразд, і до того ж стопи у нас горять, але напруга у нас не доходить, або процедура не пройдена адаптації, або щось ще вийшло з ладу, далі розбираємося. А тепер забудьте все, що я показував, все вже зібрано, тому що проблема трошки в іншому. Як виявилося, на машині щось вона тут піналася коробка, і люди на сервісі просто стерли файл конфігурації на коробці. Mitsubishi використовує коробку Jatco, така сама коробка стоїть на Nissan, на багатьох моделях така сама коробка стоїть на Рено. Якщо Nissan калібровку наносить кю ар-кодом на селектор, її можна діагностику потім відновити, то Mitsubishi пішло далі. І для того, щоб згенерувати файл, треба платний доступ до порталу Mitsubishi, і по серійному номеру коробки генерується файл. Нарешті той файл зміг згенерувати за рахунок платного доступу. Тож зараз спробуємо його прописати та сконфігурувати. Конфігурувати будемо за допомогою так само програми мут Mitsubishi. Тож спробуємо то зробити. Зайшли в коробку, спробуємо, спробуємо записати. Ось наш файл калібровочний. І спробуємо його записати. Так, запись виконана. Тож спробуємо. Так, заводимо машинку. О, у нас тут з'явився значок паркінгу. Так, що у нас коробка? О, у нас коробка почала перемикатися, бо до того вона у нас не працювала. Так, цікаво, чи будуть удари, чи не будуть. Не рухається плавно, без, без ударів. Тож зараз закриваємо капот та спробуємо виїхати на дорогу. Подивимося, як вона працює. Ремонт умовно зайняв декілька місяців, бо машина стояла, чекала рішення. Ну, але рішення знайшли, покурили форуми, покурили інформацію, купили платний доступ То наче зробила. Зараз їдемо кататися. Можна сказати, невдалий ремонт. Зробило програмування. Машинка поїхала, але коробка щось стукала десь на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів в час. То їде назад на той сервіс, де робили коробку. Audi. Ауди А чотири, дволітрова, прямий вприск. Притягнули, не заводиться. Якщо заводиться, через там хвилинку-дві глохне. Почали розбиратися. Шим є керування. Напруга тут на блоку є, але насос не працює. Зараз так, підкинули е, в паралель лампочку, щоб подивитися, чи є, чи нема керування і напруга на насосі. Тобто у нас зараз тут іде десять відсотків керування, тобто повинна бути якась напруга, у нас там зовсім ноль. І у нас машинка не заводиться. Але якщо ми перемикаємо вихід з блоку керування, і у нас з'являється там напруга, то у нас машинка, в принципі, нормально заводиться. Але ну трошки, трошки у нас насос високого тиску дає не дуже гарний звук. Тиск у нас з'являється, тож блок керування паливним насосом під заміну. Бо якщо відключити, зараз у нас там іде десять вольт, якщо відключити блок керування, то у нас на виході зовсім ноль. Хоча при цьому, хоча при цьому у нас шим є. Ну, можна ще підключити осцилограф, подивитися, чи доходить шим сюди, чи він є. Ну, в принципі, можна подивитися, подивитися по напрузі. п'ятдесят відсотків шиму, то десь біля шести-семи вольт повинно бути. То десь біля шести-семи вольт повинно бути, але не знаю, чи блок по ліну керується. Скоріше за все, не думаю, що сюди шим йде на таку відстань. Скоріше за все, блок керується по ліну. Тож зараз подивимося, скільки він там коштує. Якщо що, замовляємо новий. Продовжимо з Audi. Проблема оказалася глибше, ніж на перший погляд. Коротше, проблема така, що час від часу комп'ютер впрыска чомусь бачить підвищений тиск на паливному насосі і аварійно вимикає Керування насосом. Так зразу скаче ще більше тиск на рейці, і машина вимикає, головне, машина вимикає реле аксесуарів та вимикає паливний насос, і машина глохне. Після того вона стоїть в аварії і не запускається. Перевірили датчик тиску, у нас він тут стає. У нас дійсно скаче, скаче фізично тиск, а не сходить з ума датчик палива. Так само перевірили керування на, на насос. Воно обривається після того, як у нас починає скакати різко тиск. Тож наразі зняли комп'ютер вприска, подивитися, чи все з ним гаразд. Вскрили його. Його вже хтось до того вскривав, бо він заклеєний не на заводський герметик, а на Victor Reinz, бо ну, чогось його вскривали. Так само тут можна подивитися, що тут, мабуть, не дуже акуратно його вскривали, що тут дросель шини Кан має тут скол. Ну, скоріше за все, що тут дросель шини Кан, бо тут інших не бачу, а такі дроселя зазвичай на шині стоять. Тож зараз спробуємо його вичитати, на провсяк залишити собі дамп. Та будемо, мабуть, шукати донора для перевірки. За допомогою флекса зробили оновлення програмного забезпечення на блоку. Зараз спробуємо, щоб він попрацював. Можливо, хтось вже щось туди записав не те, що треба, і тому він так себе веде, бо блок вскривалися. Не знаю, з якою метою. Тож зараз після оновлення робимо діагностику та робимо, робимо діагностику та залишаємо його на прогоні. Подивимося, як він буде працювати. Недовго проїздила машинка після опрограмування, через тиждень повернулося те саме. Тож з клієнтом умовились заказати інший блок. Заказали тут у місцевого сервісу ось такий місцевий сервіс. Ось заказали на місцевому сервісі новий блок. Новий або відновлений, не знаю. Ну, виглядає акуратно, не вскриваним. Причому вони роблять зразу програмування під авто, якщо то потрібно. Тож зараз спробуємо його поставити та включити та перевірити, як машинка буде себе вести. Нагадаю, тут було, що через деякий час появлялася проблема по тиску палива в Т Н В Д і машинка глохла. Тож спробуємо поставити його.
З ІМО off щось не прокатило. Вірніше, як не прокатило. Машина заводилася, але весь час на табло світилася надпись Safe, тобто не прив'язаний блок. Е, тож вичитуємо блок B C M для отримання дати імошника і спробуємо прив'язати нормально ключа. Шкода Октавія, десь дві тисячі сьомий рік, приїхала, не працює третій стоп. Ну, думаю, в принципі, що, зазвичай дроти бувають. Перевірив, дроти цілі. Роз'єм тут. Думаю, може там окислилось щось. Роз'єм цілий. Перевірив до бодіка. Перевірив до бодіка сигнал. Так само дріт цілий. Тож наразі у нас бодік вийшов з ладу. Бодік не видає сигнал на третій стоп. Зараз добираємося, знімаємо та подивимось, що там з ним не так. Приїхав інший блок з розборки, помальований. Зараз зберігаємо конфігурацію рідного блока та ставимо той, що з розборки, та подивимося, якщо щось не співпадає, то просто закодуємо. Якщо у вас на новому Мерседесі двадцять другого двадцять третього року вдруг так якось потухне приборка швидко на новій машині, то треба полізти от сюди до блока запобіжників, дістати отакий запобіжник та його поміняти. Або якщо на швидко, то просто кинути отут перемичку. Другий з кінця та силова частина. Вот. Нова машина, тридцять тисяч пробігу. Потухла приборка на ходу. Тимчасово на швидко підкинули просто зовнішній запобіжник, тому що ну такого в магазинах не знайшлося так, щоб на швидко. Тож наразі зараз так відпустимо, будуть шукати по оригіналу таке. Щиток засвітився, машинка заводиться, можна все збирати та відпускати. Чергова чиста машина, Мінік. Приїхав там з проблемами на тиск повітря. Ну, такий ось стан. Черговий мусорник.
Ось так от люди їздять в такому от стані. Замотали так само руля, накидку одягали, ну, щоб самому не запачкатися. Ну, таке собі. По діагностиці маємо такі помилки. І нас цікавить ось ця три еф нуль один boost pressure сигнал. Тож розбираємося. По схемі наш датчик наддуву має ось контакти п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім. Ось такими кольорами. Перевіряємо його на авто. Вже перевірив, немає саме живлення. Живлення у нас повинно бути на п'ятдесят четвертому контакті. І його тут немає. Тобто ось наш роз'єм. Не дуже зручно одною рукою показати. Ось отут два контакти. Ось отут два контакти. п'ятдесят четвертий у нас показує обрив. Рядом тут п'ятдесят п'ятий, так само з нього воно є. Бо якщо тут переставити сусідній, якщо переставити в сусідній, він показує. А саме живлення не доходить. Тож включаємо трекер та шукаємо, де він у нас загубився. Ось тут він ще є. Далі воно якось так не дуже чутно. Все вже фонить. Тож думаю, що десь воно тут, скоріше за все, з краю. Розбираємось, дивимось. Почали далі дивитися, знайшли ось таку файну картинку. Перетерло дроти ось отут по пластику. Тобто отак воно стояло. І отут от на отой штучці воно перетерло. І наш дріт так само тут був перетертий. Тож то все розплітаємо для ремонту. Ford Galaxy, десь шістнадцятий-сімнадцятий рік. Дизель приїхав, не запускається. Тобто ми нажимаємо зчеплення. І ось у нас що щолкає, але запуску немає. По помилках помилок в принципі немає. Далі розбираємося. Зараз знайдемо де реле стартера, запобіжник його, та спробуємо поміряти, чи є там сигнал. Вже спробував подивитися по По діагностиці, по параметрах, що машину в принципі все влаштовує, і коли ми включаємо заводку, у нас стан запуску по кану змінюється на секундочку. Тобто машину, в принципі, все влаштовує, мусить заводитись. Шукаємо де реле стартера та його запобіжник. Так, спробуємо то завести. Ну, стартер принаймні у нас цілий. Але в такому стані вона не заводиться. Тож її щось не влаштовує. Продовжимо по Форду. Перевіряли там кнопки, перевіряли живлення. В моторному блоці була така помилка на низький тиск в рампі. Але ну, можна було подумати, що машина не заводиться, тому тиск низький. Почав далі розбиратися, замість датчика тиску підключили потенціометр, накрутив йому десять бар, що є наче тиск. І після того машинка почала хоча б крутити стартером. Тобто тут у нас кнопка знята, бо була так само по неї помилка. І вжимаємо щеплення, нажимаємо кнопку, і машинка починає крутити. Тож питання в тому, що у нас нема тиску палива, розбираємося далі з ним. бі ем ве п'ятсот тридцять ен сорок сім приїхала з проблемою поганого запуску зранку. Перевірили діагностику, що тиск палива є, але час від часу є помилки на свічки. Зняли впускний колектор, ось він у нас тут. Тепер треба добратися до реле. Німецька голова інженерів запхнула реле ось там знизу. Тобто просто так туди не добратися. Те саме стосується і свічок, які без зняття впускного колектора немає можливості поміняти. Тож наразі зараз перевіримо опір свічок всіх та будемо добиратися до реле для того, щоб його поміняти. Мабуть, не було кращого місця, ніж поставити його ось тут знизу, під патрубками всіми, під магістралями охолодження, ну, як є. Більше місця не знайшлося. Тож добираємося та знімаємо. Зняли реле.
Прийшлось побавитися. Питання в тому, що воно впиралося в кронштейн патрубок охолодженої рідини, і не можна то зняти, не зливши тосол і не відкрутивши патрубок. Що по реле? Клієнт казав, що його наче міняли. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут поплавлений контакт. Такий його стан. Всередині можна побачити, що воно там не дуже гарно контачило. І такий самий стан має відповідна фішка. От тепер тут головне, як то тут відремонтувати, бо тут нема взагалі доступу, то треба буде доставати і міняти там ту маму. Поміняли нового дрота до блоку керування, поставили все на місце, поставили новий патрубок та зараз перевіряємо роботу. Поставили реле, дивимось на струм, включаємо запалення. Бачимо, що на струм на секунду пригає більше ста ампер, потім спускається до двадцяти і потім вимикається. Тобто у нас блок свічок працює, свічки на місці, тож збираємо все на місце та перевіряємо заводку. Накинули колектор, спробуємо завести. Перший запуск, машина три дні стояла. Тож зараз пробуємо в режимі real-time, скажімо так, заводити. Ну, машинка з півтичка завелася. Можна збирати далі.